Розділ10. Натовп. Що мені до нього? По периметру цієї зали стояли люди зі зброєю, а за склом розірвана в шмаття планета почала перетворюватись на кільце астероїдів. Космічний пил. Все колись стане ним. Я зрозуміла, нащо нас сюди привели. Привели, щоб показати. Привели, щоб усі знали, що буває, якщо ослухатися. Нам тільки-но, наче маленьким дітям, дали по руках. Не лізь, не роби, слухайся. А я все відчайдушно намагалася знайти хоч одне знайоме обличчя. Чужі, чужі, всі чужі. Неш, де ти? Я блукала поміж людей, поки серед натовпу не знайшла дівчину із довгим чорним волоссям, зав'язаний у хвіст. Знайшла Ренату. Ну, і на цьому дякую. Хоча вона, коли мене побачила, почала задкувати. Втікає? Наздожену. Я розсувала людей, не випускаючи її з поля зору. Єдина зачіпка, єдина, хто відповідатиме на мої питання, єдина, кого я тут знаю. Та куди ж ти? Я впіймала її за лікоть і притисла до себе. Зі сторони це виглядало як обійми. Рената пручалася. Тихо, тихо. Чому ти втікаєш від мене? Я взяла її за плечі і трусунула, щоб вона швидше прийшла до тями. На мене дивилася пара переляканих очей. Вона мене боїться? Відпусти! Прошипіла вона мені. Я не хотіла, щоб так сталося. Я не знала. Я не бий. І вона розридалася. Лити сльози зараз повинна була б я. Саме я втратила все, що мала. Дім, знайомих, Неша, а разом з ним і себе. Хоча сподіваюся, що ні, але тоненький противний голос десь з глибини роз'їдав і ятрив. Він рвав мій світ, нашіптуючи. Марно теє сподіваєшся. Глянь довкола. Це всі. Навіть ти тут, хоча твоя іскра наробила шуму.
У такі моменти я ненавиділа те, що іменувалося логікою. Так, мене беззаперечно накриє, але колись потім. Тоді, коли я прийму той факт, що його немає на цьому кораблі. Опинитися тут було в той момент єдиним шансом на виживання. Неше, ти ж не втратив його. Рената хлюпала носом і щось нашіптувала. А для мене головною проблемою у цей момент було зрозуміти, хто такі привиди. Неша назвали саме так. Ренато, Ренато, чуєш мене? Я дивилася на опухле обличчя і почервонілі від сліз очі. Вона кивнула і знову зайшлася плачем. Ох, Ренато, сльози нічому не зарадять. Ну хіба що можна випустити розпач назовні, щоб не поїхати від нього дахом. Ні, я залишу його при собі, нехай кипить. Слухай мене. Я знову трусунула її за плечі. Невідомо, скільки часу ми пробудемо в цій залі, і що буде потім. Тому слухай, ти цей світ знаєш краще. Ти знала про ворона, то скажи мені, хто такі привиди. Вона оторопіло глянула на мене. Привиди, Ренато, привиди. Рената сіпнулася вбік. Невже знову втікати? Я міцніше стисла її плечі. Можливо, навіть зробила боляче, але зараз було не до того. Та що тобі вартує сказати? Привиди? Почувся тихий голос. Імперські елітні розвідники. Ними дітей лякають в колоніях. Мені вихователька в дитинстві теж розказувала казки, що прийде з пітьми привид і забере з собою, якщо не буду слухатися. А коли ми подорослішали, відкрилося те, що це реальні люди. Правда, ніхто не знає, які. Вони не виступають на парадах, їх не розкручують медіа, як валькірій, але вони є. Десь там, у пітьмі. Рената переповідала це немов казку. Привид-втікач. Цього я про Неша не знала. Час вийшов. Мене схопили під руки і кудись повели. Рената лише встигла зойкнути. Дякую, Ренато. Сумніваюся, що ми побачимося ще. Коридори. Коридори і ще раз коридори. Дорогу назад я точно не знайду. Та й навіщо? Мене завели до просторої, гарно освітленої кімнати, в якій уздовж стін стояло безліч скляних шаф. Дуже схоже на лабораторію. Посадили в біле крісло і затиснули ременями руки. А це вже погано.
Чоловік і жінка в білих халатах робили незрозумілі мені маніпуляції. Мене досліджували, мене не боялися. Іскра спала, її не тривожили. Двері відчинилися. Чорний плащ слідував за своїм господарем. Я його знаю. Це він промовляв своє сухе наручники. Адмірале Сорос, всі аналізи готові. Жінка учтиво схилила голову. Він декілька хвилин розглядав голограму. По його обличчю не можна було прочитати нічого. Кам'яна маска. Здавалося, що емоції випалили з нього всі вщент, і до того ж дуже-дуже давно. На скронях сріблилася сивина, але то не була сивина старості. Будуть ще якісь розпорядження? Іскра нетипова, можемо провести базове тестування до прильоту на Марс? Запитала жінка. Ні, вільно. Обійдемося без тестувань. Робити їх на кораблі занадто ризиковано. Потім були якісь люди, якісь коридори і кімната з ліжком, ілюмінатором. Двері зачинилися, і я залишилася наодинці зі своїм відчаєм. Я підійшла до ілюмінатора. До болю красивий космос, до болю красива могила. А там, у чорнім безкраї, колись жива і зелена планета розліталася уламками, формуючи еліпс, свій ідеальний останній танок у холодній чорноті. Сара сиділа за столом і поглядала на білосніжну чашку з блюдцем, в якій уже давно охолола чорна міцна кава. Щось було не так. Софійко, Софійко. Сара не любила програвати, але зведена сестра виявилася хитрішою. На голограмі світилася інформація про дівчину із нетиповою іскрою. Тея, із землі, хоч щось за останній час серед суцільних розчарувань. Сару завжди дивувала та кількість ідіотів, яка її оточувала. Слабкодухі, маніпулятивні, низькі у своїх прагненнях. Але знаходилося серед цього всього і щось цікаве. Приміром, адмірал Сорос. Про його існування Сара, напевно, ніколи і не дізналась би. Їй було байдуже, кому віддавати накази. Головне, щоб останні виконувалися, а калейдоскоп з облич довкола вже давно її не хвилював. Це сталося на планеті Інара. Якась купка відчайдухів знову вирішила погратися в колоністів. Але цього разу вони десь знайшли демографічну бомбу, що лише загострило ситуацію.
Сара чудово пам'ятала, яким тоном генерал Сорос тоді промовив своє «під мою відповідальність». Він зачепив її, і планета залишилася цілою. Потім, уже на Марсі, коли він стояв у неї в кабінеті, її вразило ще й те, що він не боявся. Не було страху, від якого у всіх, хто оточував її, інстинктивно згинався хребет у дугу поклоніння. Їй не було чого в ньому ламати, та й не хотілося. Сара тоді лише продемонструвала дещицю власної сили, щоб прибрати у цього чоловіка всі сумніви щодо її. Легкий порух руки, і він впав на коліна, а з кутика рота заструменіла яскрава цівка крові. Але це було не те падіння, яке Сара зазвичай бачила. Не розпластане і горілиць, а з гідністю і прийняттям. І в той момент у ній зародилася повага до Сороса. Коли він пішов, Сара підняла досьє генерала, щоб нарешті розібрати його на деталі. Дитя демографічної бомби – ідеальна вислуга, декілька героїчних вчинків. Він був наче якийсь казковий лицар з єдиною поправкою, що жив в еру космосу і виконував дуже багато брудної роботи. З того моменту Сара почала віддавати йому накази особисто і називати його на ім'я. Такого удостоювались одиниці. І коли добудували ворона, вона вже мала для цієї чорної птахи командира. Інколи їй хотілося комусь вилити свої думки. Для таких речей у неї довгий час була Соня, але її втрачено. Чи зможе Сорос відіграти цю роль? Ні, не зможе. Він повинен бути на вороні, але він може відіграти іншу. Вже після переродження, а зараз для цього вона занадто стара. Сара йшла довгими металевими коридорами. Двері відчинилися, заливаючи все довкола світлом. Її особиста лабораторія. У неї ще залишилася незавершена справа. Звук її підборів лунко розлітався залою. Біля стіни, до якої вона прямувала, стояли два скляні циліндри у людський зріст. Скло запітніло, тому того, що було всередині, Сара не бачила, але чудово знала, що там. Вона підійшла до циліндра ліворуч і занесла руку над його верхньою частиною. Хвилина вагань, і пальці прибрали туманну вологу з поверхні. За склом спала Соня.
Дві сестри. Одна мати, але двоє різних батьків. Сара була дитям розрахунку, а Соня – дитям пристрасті. Їхня спільна матір вміла пристосовуватися. Саме від неї Сара успадкувала ці холодні, блакитні очі. А можливо, і щось ще. Софійко, Софійко, що ж ти наробила? Що і тепер до цієї пустої оболонки? Без копії свідомості це лише красиво запакована коробка без вмісту. Якщо її зараз активувати, то вона заново буде вчитися говорити, ходити, думати. Ні, Сарі потрібна її Софійка, яку вже не повернути. Вона ввела пару команд в консоль комп'ютера, і циліндр забурлив червоним. Прощавай, Софійко, прощавай. Сара підійшла до другого циліндра. Всередині була вона, але років на 50 молодша. Її заготовка, до якої Сара останнім часом так часто поверталася думками. Її тіло вже було старе, і вона готувалася до смерті. Кожного дня роблячи свіжі зліпки свідомості, щоб нічого не втратити. Вона поставила стілець і прикріпила до скроні комутатор. Маленький девайс, який контактував із велетенським механізмом, що був захований у лабораторії. Коли її чіп прозвітує про смерть, ця машина запустить процес оновлення. Вона відродиться. І все ось це продовжиться. Сара хотіла б відмовитися від цього тіла. Хотіла б бути чимось абстрактним, чимось роботизованим, чимось без переживань, чимось вічним. Але всі спроби переселити свідомість в мережу чи у синтетику завершувалися нічим. Зробити це виходило, але свідомість більше не розвивалася, лише застрягла на тому етапі, на якому була скопійована. А це був для неї крах. Сара щось упускала, щось важливе. Її досліди показали, що клоноване живе тіло може прийняти лише рідну для себе свідомість, тобто ніяких обмінів, а також те, що сила іскри прямує саме за свідомістю, а не за тілом. Вона готова була повірити навіть у щось божественне, бо всі досліди заводили у глухий кут. Можливо, та дівчина із нетиповою іскрою дасть нові зачіпки. У циліндрі зліва кількість брудної червоної рідини почала зменшуватися. Отож, через декілька хвилин справу буде завершено. Чому стільки гіркоти у її житті? Хтось інший вже давно зламався б, але цю ношу на свої плечі вона закинула сама. Сара дивилася на молоду себе за запітнілим склом і згадувала, згадувала все.
Запах диму сильно вдарив у ніс. Чорний, ядучий, він підіймався до неба і символізував її протест. Довкола були уламки, рознесена вщент будівля, розкидані авто і полум'я, багато полум'я. Розмови, розмови, все розмови. Вони постійно говорять, але нічого не роблять. Забарикадувалися за колючим дротом і сидять, залишивши нас тут помирати, залишивши нас ловцями. Сара пам'ятала до найменших деталей, як отримала іскру. Вона сама спіймала свого ловця. Він постав перед нею копією її самої, але старшою, значно старшою. Ловець не пручався. Таке враження, що він сам хотів бути спійманим. Потім у підвалі їй вживили іскру. Невимовний біль пронизав усе тіло, але Сара не могла здатися. Для неї це був останній шанс. Хтось повинен навести лад, і цим кимось стане вона. Ламати хребет тому, що складалося століттями, виявилося легко. Іскра в ній була могутня. Вона змітала все на своєму шляху, перетворювала в пил армії. І в якусь мить Сара зрозуміла, що почала насолоджуватися цим. Її це злякало. До такого откровення вона не була готова, але у неї була її Софійка, єдина прив'язка до того людського, що жевріло в ній. Коли Сара поверталася, вся в крові і попелу, з поля бою. Це було божевілля, і вона часто навіть зараз задавалася питанням, чи не збожеволіла вона тоді, чи не стала тим, проти кого боролася. Сара хотіла побудувати свій ідеальний світ і мала для цього все. Навіть якщо цей світ буде на горі трупів. Якщо ти не зі мною, то ти проти мене. Хіба не так? Саме завдяки їй цей світ став таким, яким він є зараз. Людство вийшло у космос і розбрелося по безкраїх темних просторах. Без неї він згине. Вона чудово знала, що багато хто з нетерпінням очікує, коли вона помре. Тоді на Марсі запанує хаос, але то буде недовго. Сара вже давно прийняла свою долю. Прийняла ще в той момент, коли у ніс вдарив запах гару відчиненої нею попереджувальної пожежі. Вона стала тією, на кому тримається цей новий світ.
Стала його опорою, стала його гарантією. Комутатор протяжно запищав. Копія готова. Можна повертатися до справ насущних. Сара встала і попрямувала геть. Світло в лабораторії згасло, залишивши в пітьмі її таємниці.